Сьогодні я буду тролити свою подругу. У мене є. Всім привіт. У мене є от така гра. У мене тут дуже багато всього. І так от, я вирішила сказати, що у мене тільки оцей меч, хоча насправді в мене набагато краще є. Так що так погано видно? Ладно. Ну, коротше, у мене є набагато кращий. Зараз, де він? Ось такий. Але я скажу, що у мене тільки 11-й. Подивимось, що буде. Я вам покажу тільки на її реакцію. Вона. Ти прийшла!
О,
Ура! Заходь до мене.
ти що граєш?
Ні-ні-ні.
А це так швидко?
Чекаю. Та Ліза, ти де?
Та не тут.
Що у тебе там на фоні, а?
Що, вибрала?
Ура! Все, повзи сюди.
А, в цю.
А, ага. Ой, я бачу тебе, але це Ліза, я трохи розвилася. У мене хоча й маленький, але він дуже сильний, тому обережно.
О, я тебе не можу вбити.
Бо ми в безопасній зоні, ти в курсі?
Так.
А може не треба, а?
Я тебе все рівно вбити не можу. А,
Бо ми в безопасній зоні, отут ми вже не в безопасній.
ТБК.
Та я не пам'ятаю, ну, К-30, здається.
Та ні, подивись, скільки в тебе зараз грошей.
А, ну, грошей. 10к.
А, у мене 30К.
Ого. Круто. А у мене це 10к.
Все, я побігла.
Добре.
Я помагаю собі.
Я думаю відчинити якийсь сундучок.
У мене 14 тільки сили.
Угу.
Поняла, я от хочу якийсь великий сундук відчинити.
А я хочу, щоб мені щось сильніше дали рубати.
19к не можу купити.
А я не можу робити сундуки ці.
А чому? О.
Ну за що? Ня. А, за що?
Хто?
Оця дівчинка, яка біля мене Ага.
Макс Топ? Бачу, добренько. Розібралась з дівчинкою. Бо дівчинка якась не така сильна. Якась не така сильна. Не така, не така, не така. Ладно. Ліза, обережно ти теж, бо я можу зарізати нечайно.
Я навіть отакі сундуки не можу робити.
А чого?
Ну, каже, недостатньо енергії.
Недостатньо рівня?
Ага, та я.
Ліза! Я ж говорю, не підходь. А третє переродження у тебе коли? Скоро, не скоро?
Не скоро, у мене тільки два
Чого?
переродження.
Угу. Ну, логічно, що. Ні, ну так в наступний світ коли підемо?
Не знаю, а що? У тебе вже є
Ну, цікаво, що там. О.
О, те, що мені треба, цей сундучок.
І що? За тобою дівчинка біжить, обережно.
Те, що мене хотіли вбити.
Ага, я й біжу за нею. Все, нема дівчинки. Заважать не буде.
Ура, я можу зламати цей сундук.
Круто. Так, щось нічого не поняла. Знову щось усе. Грузись.
Ура, у мене тепер ось такий за 21 силу.
Круто. Ой, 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 ой.
Ой, ну що в тебе за меч такий?
Та що таке? Ну вот.
Ну що це в тебе за меч такий?
Ех. Ну от, хотіла під кінець.
У тебе такий страшний меч?
Угу. І він, до речі, сильніший за твій набагато. Ти навіть не уявляєш наскільки. Ой, sorry.
А! Ти мій меч, ти потеря.
Sorry, я не можу управляти в планшеті, я не можу. Ну, коротше, не знаю, як ти, але я пішла в третій або четвертий світ, подивимось.
Пробачаю, пробачаю.
Угу. Все, я пішла. Так.
Щось інтернет лагає сильно.
У кого?
У нас обох.
Ну так. Так, все, я пішла далі. Хоч скажу, в який світ?
Який?
Зараз порахую, якщо лавовий, то другий, а третій, четвертий, п'ятий.
Серйозно?
Ага. Це той світ, до якого я вижила. <laughs> Дібралась, верніше. Тому буду тут. До речі, Ліза, ти була в відео. Як тобі відео моє? Це було відео.